І всім привіт, друзі! Ви на каналі VigDy_Games. І сьогодні я вам розкажу таку історію, яку я ніколи не забуду у своєму житті. Обов'язково ставте ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал, якщо вам подобається мої, мої відео. Ну і ми розпочинаємо ролик і приємного перегляду. Отже, це все відбувалося вчора, двадцять другого липня о тринадцятій нуль нуль. Отже, всі, хто з України, ви знаєте, що е, виключають світло, так, е, і це є дуже часто, і це все розпредо-, розпоряджено за графіком. Ось, одного разу я хотів покататися на ліфті. Но я в таку гарну годину зайшов у ліфт дванадцять п'ятдесят дев'ять. Що ви думаєте? Чи добре я доїхав? Ні, ви помиляєтеся. Найкраз я з першого поверху їхав на четвертий. І тоді я через десять секунд ї-, їду на ліфті і бачу, що світло виключається. Що ви думаєте, що я робив? Правильно, кричав «Допоможіть!». Так і саме я кричав цілих десять хвилин, поки мене хтось почує. Отже, мене почули і... Знаєте, в якій я атмосфері був? Зараз я вам покажу. Ви бачите? Ось такий фон в мене був перед очами. І я... Я навіть своїх рук просто не бачив в такій темряві. Це було дуже темно і взагалі... Просто... Я тепер ненавиджу просто ці ДТЕК. Вони просто вбивають. Просто мен... Я чекав цілих півгодини, поки мене витягнуть з того ліфта. І від цього моменту ліфти мені не друзі. Ось така історія. Так, вона є маленькою, но таких історій ще, думаю, буде багато. Сьогодні я розпочав нову рубрику «Смішні і страшні історії». Отже, якщо вам сподобався даний ролик, обов'язково ставте ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал, якщо вам подобається мої відео. Ну і на цьому все. І всім па-па! Приємного перегляду!